Топ п'ять потужних павербанків, від яких можна заряджати, наприклад, ноутбук чи ультрабук, чи смартфон, чи навушники, планшети та й роутери. Коротше, топ п'ять кращих павербанків від каналу Технозон Україна для блекаутів. Є як є, часи такі, тож поїхали. Ну, по-перше, посилання на перевірених продавців, на промокоди для купівлі лежать у опису під цим відео. Огляди паверстанції, не паверстанції, а павербанків також лежать у опису під цим відео. Ну і, звісно, ось бачимо ми на головній сторінці, тут є акція, розіграш крутелесного телевізору. п'ятдесят п'ятка, от тут стоїть у моїй студії ті сі ел сі ві сі вісімсот п'ять, це дуже круто, дорогий, коштовний, я його купував за свої гроші і я дарую просто для своїх підписників. Потрібно бути підписником, прийняти участь у розіграші, на який є посилання на умови, є посилання також у опису під цим відео. Підписались. Тепер далі. Почнемо з того, чим я користуюсь. Я відразу скажу, що я користуюсь отакою паверстанцією, вона буде у топі, не на першому місці. Це в нас All Powers, про нього поговоримо потім. І користуюся ще отакою банкою на п'ятдесят тисяч міліампер, але, ну, відразу кажу, вона у топі не буде, бо вона обмежена лише двадцять два і п'ять вати Power Delivery, зарядка в нього повільна вісімнадцять ват на Quick Charge другому дуже-дуже довго. При тому, що він заявлений як п'ятдесят тисяч міліампер, але фактично тут тридцять вісім тисяч міліампер на три і... А скільки вона? три і шість вольт. Ну, так, а тут фактично сорок тисяч міліампер на три і шість вольт. Я просто думав на три і сім, на три і шість. Тобто десь десять тисяч міліампер вони при-, прибрехали. Але є павербанки, які, ну, чесно кажучи, вражають. Кожен павербанк, ви повинні розуміти, що двадцять тисяч, сорок тисяч міліампер – це розрахунок на три і шість — три і вісім вольт. Або дехто вважає, що там сорок тисяч міліампер повинно віддавати конкретно сорок тисяч міліампер. Наприклад, якщо у вас тут п'ять тисяч міліампер, то там вісім разів повинно зарядити. Ні, це не так працює. Рахувати павербанки потрібно у ватт-годинах. Ось таким чином. Але його, його там привели до якихось там міліамперів, і там, в принципі, все більш-менш співпадає. Тепер так, є отакий прозорий павербанк, я його оглядав ще коли він був на Кікстартері, в мене є огляд, у опису під цим відео є посилання. А, є можливість купити його без батарей, повністю пустий. Можливо купити, можливо купити із зарядником, там є сто двадцять сто двадцять, бачите, у різні сторони. От я рекомендую цей брати, сто ватт потужності, сто двадцять на сто двадцять, сто двадцять на батареях двадцять один сімсот. Зараз поясню чому. Він коштує вісімдесят два бакси, і е, на такому варіанті він буде, от бачите, у нас тут є навіть табличка двадцятичотирьохсекційні двадцять один сімсот, буде двадцять дев'ять тисяч чотириста міліампер, бо перерахунок йде на три і сім вольта, ви ж розуміли.
Е, І він буде заряджати у обидві сторони е, по сто двадцять ват. Тут є контролер змінний, от я вам зараз покажу, е, від шістдесяти до ста двадцяти розширяємий. Звичайний є сто на сто на сто, от сто двадцять у обидві сторони Power Delivery тримає на Power Delivery три нуль. Дуже класна річ, я оглядав саме один варіант, а тут безліч різноманітних моментів, при тому, що в ньому навіть тестер є отакий е, індикатор, от по типу такого V T R N, який я використовую зараз для тестів різноманітних павербанків, різноманітного обладнання. А цей має такий вбудований. Дуже крутелезна річ, при тому, що тут, бачите, максимально сто ват на Type-C, максимально сто на Type-C output, на Type-C input сто ват і U S B output тридцять шість ват. Класна тема, але це, знаєте, для тих, хто має прямі руки і щось готовий сам робити, і, в принципі, заморочитися треба. А от на четвертому місці у нас отакий монструозний Aferai. Це дуже відомий виробник паверстанцій. В Китаї цей павербанк продається за сто тридцять баксів, дев'яносто дев'ять ватт годин, це приблизно тридцять одна тисяча міліампер при три і два вольта. А я вам поясню, справа у тому, що в Європі та сама платформа продається як All Powers Solar пі сто, оце я використовую, мені він більш подобається, бо у Aferai це той самий павербанк, та сама плата, той самий контролер, ті самі елементи живлення. сто ват на дев'яносто дев'ять і два, і тут є ще е, дріт, ось такий на Type-C, а тут конкретно два виходи на Type-C і є Type-A. Заряджається через Type-C, розряджається через Type-C, і така класнюча штукенця, лисичка навіть на ньому, е, ноутбук звичайний тягає свій, в неї, ось бачите, є такий дріт, Power Delivery, не, не ультрабук, а через отакий дріт е, з тригером на звичайний ді сі output. Е, ну все, ви зрозуміли все, забрала. Скомунізділа, скажімо. Ні, не надо. Забрала, все, це твоє, все, не, не маю питань. І, а, в принципі, це те, що використовуємо ми, але на четвертому місці, бо формат досить такий цікавий і ціна. А, при тому, що це літій-залізофосфатні елементи, тому він, вони коштують трохи дорожче, сто сорок п'ять ват в нас максимальна потужність на один Type-C. Ось давайте я вам покажу. Ось давайте нижче, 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 нижче. сто сорок п'ять ват в нас на Type-C і Type-C сумарно. В нас сто ват на один Type-C, другий у нас сорок п'ять і вісімнадцять ват в нас на Type-C A. Оце прикольна паверстанція, дуже рекомендую і прям от топчик. А на третьому місці в нас Baseus сто сорок п'ять ватний, це потужність на двадцять тисяч міліампер.
З вбудованим дрот, ну, таким от кабелем гнучким на сто ват, і вам не потрібно боятися цього гнучкого кабелю, бо він дійсно дуже-дуже міцний. Є у такому чорному кольорі, якийсь Energic Jar Titano, Titanium, такий, знаєте. І дійсно класна, класна річ, бо ви можете заряджати ноутбуки на Power Delivery, це ультрабуки маються на увазі. Тотальна в нас сумарна потужність сто сорок п'ять ват, сто Type-C плюс Type-C другий на сорок п'ять, підтримка Power Delivery, Quick Charge, P P S, A F C. A F C мається на увазі, що він буде підтримувати до сорока п'яти ват на Samsung Galaxy Ultra серії, наприклад, Galaxy Ultra п'ять серії, і він має швидку зарядку на сто ват. І він буде дуже швидко заряджатися. Коштує він п'ятдесят вісім баксів, і ціна дійсно класна. На третьому місці він недаремно. А от Vention – це новий наш лідер а, виробництва таких дешевих павербанків, бо сорок сім баксів. І за сорок сім ми маємо також двадцять тисяч міліампер, але вже більша потужність сто шістдесят п'ять ват на Power Delivery три нуль з підтримкою. І в нас йде один порт на сто ват, ю ес бі А на шістдесят ват. Це дуже важливо, бо він підтримує Quick Charge до двадцяти вольт три ампера. Це дуже важливо. І ю ес бі два на сто ват. Це дуже важливий момент. Далі в нас тут, я хочу розклад вам показати, емоції є у Vention, дуже схоже на те, що ми зараз покажемо, бо це такий собі клон павербанків від UGREEN, тобто від UGREEN, який вони скопіювали, склонували. От бачите, в нас де розклад, блін, доберемось до нього. О, є. Наприклад, однопортова зарядка в нас буде дріт на сто ват, ю ес бі сі сто ват і ю ес бі А шістдесят ват. Двопортова зарядка сто плюс шістдесят, це мається на увазі два Type-C, Type-C плюс Type-A сто плюс шістдесят і Type-C два на, на Type-A буде в нас двадцять чотири. І трипортова це буде сто плюс двадцять чотири, тобто двадцять чотири буде ділити, ділити між собою сі два і Type-A. Це дуже-дуже важливий момент. І ще й е, дев'ятишаровий захист від овервольтажу, захисту. До речі, усі павербанки тут мають такі захисти. Це, це нормальні павербанки, на відміну якихось дешевих. А от на першому місці в нас два павербанки. Один UGREEN Nexode на двісті ват потужності і інший на сто сорок п'ять. У чому різниця? На першому є двісті ват потужності з Power Delivery три один, на другому є сто ват потужності з Power Delivery три один, але там є ще к'ю ай зарядка. А давайте почнемо з двохсот ватним. Звісно, є оцей екранчик, є емоції, двадцять п'ять тисяч міліампер, і він може заряджати MacBook Pro через Power Delivery три один. Це дуже важливий момент. Бо не кожен зарядник може потягнути MacBook Pro, а цей може.
А, при тому, що, от бачите, Power Delivery три один, наголошую на ньому знову, е, емоції, і в нас ось три порта output. Один порт сто сорок ватт максимально, другий порт сто і третій двадцять два з половиною. Ось. А от, до речі, вони пишуть сто сорок ватт P D три один for MacBook Pro, Pro шістнадцять дюймів. Будь ласка, це буде працювати. Інші не зможуть. І чи, наприклад, два ноутбуки по сто ватт спокійно витягнуть, наприклад, якихось там Air два, чи два якихось ультрабуки на Винді спокійно. І ось розклад. сто сорок на сто це Type-C один, Type-C два і Type A на двадцять два з половиною. Двопортова зарядка одночасно. Два порти по сто ватт це Type-C-шки, чи сто сорок плюс двадцять два і п'ять Type-C один, Type-C A і Type-C два, Type-C A буде двадцять ватт. Ну і трипортовий це буде сто і плюс двадцять ватт розділиться між C два і Type A по п'ять вольт два ампери. Дуже крутелезна зарядка, дев'яносто баксів, не пожалійте. До речі, буде дешевше, промокоди опису під цим відео, переходимо, використовуємо. А, а от на другому місці дуже цікавий момент, приблизно стільки ж коштує дев'яносто шість баксів, ну там плюс-мінус п'ять, двадцять, е, двадцять тисяч міліампер, сто сорок п'ять ватна, але тут є Q I два зарядка на п'ятнадцять ватт. Ось давайте покажу вам, е, о, нижче трохи. О, будь ласка. Вона магнітна, е, при тому, що вона підтверджена для переліту у самолю, у літачках, і, ну, літаки на, зараз в Україні це не дуже актуальна тема, але є як є. сто ватт дуже швидка зарядка для звичайних MacBook Pro, MacBookів. Ну, вони кажуть, що MacBook Pro шістнадцятидюймовий буде, буде, але вони трохи там під зірочкою є інформація. Тут потрібно для MacBook Pro нормальні сто сорок ватт. А, і розклад у нас сорок п'ять Type-C два, е, двадцять два з половиною ватт Type-C A і сто ватт Type-C один. Q I п'ятнадцять ватт. У двопортовому варіанті, наприклад, Q I плюс Type-C два буде сорок п'ять плюс п'ятнадцять, Type-C два плюс Type-C перший сорок п'ять плюс сто і сорок п'ять на двадцять два з половиною Type-C два на Type A. І у трипортовому варіанті, от, до, до речі, давайте чотирипортовий роздивимось. Q I п'ятнадцять, шістдесят на Type-C один, Type A двадцять два з половиною і сорок п'ять ватт Type-C два. Ви можете самі піти і подивитись, скільки тут чого, бо дуже-дуже, е, класні посилання. До речі, е, от, оцей просто рекомендую, я робив огляд, я робив огляд на всю серію, і вона тут є навіть відображена, ось, будь ласка, на всю серію. Там просто все, все топово. Все топово з захистами і з ними все, все гаразд. Вони потужні, класні, і заряджаються швидко, і заряджають швидко. Тож, мої рекомендації є у опису під цим відео посилання. З вами був Павел на каналі Технозон Україна. На все добре.